Кукусі-бусі. Я зараз тут у нас вдома, на Олімпійському, але в мене сідає батарея. Отакий я блогер <laughs> з незарядженим телефоном. Але я думаю, що я зараз швиденько вам зніму обзор нашого будинку. Ми його вже майже завершили. Те, що там залишилось нам гардеробна, все, ну то буде далі. Продовження історії. Що, я дуже рада, <laughs> що ми вже зробили це все. Хотілося б, звичайно, щоб ми разом це з Дімою робили. Але що маємо, то маємо. Я надіюсь, що Дімко прийде і йому сподобається теж <laughs> будинок. Бо проект я намалювала собі отут ще 3 роки тому. І якби я з ним ділилась, розказувала, показувала фото, малювала, показувала, де що має бути, і він ніби як так був згоден. І коли я скидаю йому там фотографії з кожної кімнати, йому ніби також подобається. Так що, бусі, я готова з вами поділитися. А ви готові? Поїхали. Як завжди, розпочинаю з підлоги. Це наш коридор. Наша ізюминка. Тут ще немає плінтусів. Ви знаєте, що я то діло не люблю. І ось тут ключниця буде, вона вже в дорозі, вона їде. Ми закриємо оце лічильники. Вішала двері, тумба та, що з Польщі їхала до нас. Я не знаю, як вам це все знімати. Ось, хто знає, той знає. Ми висвятили будинок, хотіли встигнути до посту, і ми встигли. Ми то діло зробили. Бусь, дзеркало. Я тепер зможу, дивіться, ви мене будете бачити в повний зріст. Дивіться. І тут треба якось тако здалека. Худою треба тако стати. Ось це тут буду я фотографуватися, правда, оце закриється, воно також буде у чорно-білому кольорі. Якщо ви замітили шпалери, вони також білі. Я їх замовляла як білі. Але на фоні дверей вхідних, міжкімнатних, вони якісь стали бежеві. Таке може бути? Ну, таке може бути. Тут мали бути встроєні світильники, але ми подумали, і я вирішила, <laughs> що буде воно ось так. Це то, <laughs> заради чого взагалі робився цей коридор. Буси, я оцю стіну хотіла всі 3 роки, відколи почався ремонт. Тут вже надалі будуть наші фото. А так, це просто така декоративна стінка у нас вийшла. Із свічечками, з усім. Якось так. Зараз ще з ось цієї сторони вам зніму коридор. Я від нього кайфую. Ой, вже кусок зали показала, не дивіться, не дивіться. Так, ось це ось так, ось так, ось так. Зараз просто вам такий огляд швидкий. А потім, з ким це я говорю, я з вами говорю. А потім я вже вам буду більш детально, буду такі всі дрібнички, чорні включателі, розеточки, таке все. О, я не можу, в мене вже так. Похвали мене мою губку, бо роздратує аж до вух. Все, перша кімната, яка найближче, це наша спальня.
Та-дам! Добрий день, добрий день. А що це тут? А хто це тут? Опа. Дивіться, бусі, це те, що я вам казала, що у нас шпалери <laughs> зливаються із шторами. Це наші світильники. Боже, я балдію від них. Бусі, подивіться, подивіться. Наші фотографії. Зараз, зараз я так відходжу і показую вам наше ліжко. Здоровенне, чорна стіна і здоровенне наше ліжко. Тут уже це все, що має бути, окрім тут ще буде плазма. Наша люстра. Тут має бути плазма, і я, бусі, думаю, або ось тут буде полка, або швидше за все ось тут, з нашими вінчальними іконами. Я вам зараз покажу, де вони зараз. А я їх хочу перенести в спальню. Дивіться, я вам прямо швиденько-швиденько, бусі. Дивіться, бачите? А ви тоді мені питання задавайте, що, де, як, коли. <laughs> Я прямо швиденько, бо що? Бо в мене сідає батарея. Так, наступна кімната гостьова. Вона просто готова, але в ній ще нічого немає. Розказую, що тут має бути. Вона в нас із кімнаток найменша. Ось тут має бути комп'ютерний стіл, туалетний столик мій із дзеркалом з усім, лампа. <laughs> А зараз поки це наш з Дімою буде гардероб. Всі наші речі я закладу сюди. Зрозуміло, що всі не поміщаються, вони залишаються мами, допоки ми не зробимо наш гардероб. А тут буде диван і всякі такі полочки. Це хтось вже тиранув мені туди. Ну, зараз витру. Вони дуже-дуже легко витираються. Тут у нас натяжні стелі, ось такі ось світильники мали бути б і в коридорі, тільки квадратні. Я не захотіла. Я захотіла щось таке. Так, все. Ну, дуже вам бистро тут, ну дуже бистро. Що у нас там? Кухня. Стула я винесла в залу. Поки нас немає дивану, цю тьотю Мотю ви пам'ятаєте, да? Вона вже тут майже обжита. Хазяйка каструля ще <laughs> з біркою. Чайничок, он вже все, дивіться, посудку мила. Подивіться, подивіться, бусі, сьогодні все з мамою перетирали, складали вже. Ой, це щось, це щось. Все поскладено, дивіться. <laughs> Відкрию вам таємницю. Тут мали стояти ще бокали під шампанське, але вони такі великі, он вони, що вони просто <laughs> не помістилися в ось цю полицю. Це всі перемиті тарілочки. В общем, бусі, якось так. Якось так вже будемо переїжджати завтра, післязавтра. Вже Ольга Сергіївна трошки купила ням-ням. І ось так, ось так. Підлога тепла. Балдію. Так, стоп. Не все розказала. Так, у мене 20% заряду. Ось тут ще буде три картини. Ось тут буде чорний буфет і кругле чорне дзеркало. Може, мені треба вже вам все розказати?
І так, що це таке? Що це таке? Це наша ванна. Наша ванна. Тут душик, тут підрушнички, тут така поличка. Як вам дизайнерське рішення? Я 3 роки його хотіла. <laughs> Це здуріти можна. І, в общем, якось це так просто, просто і дуже просто. Скажіть, Бусі, дуже простенько. Ось це такі світильники мали би бути в коридорі. Витяжечка, все як треба. Дивіться, я вам прямо, ну, на скорість показую, Бусі, цей огляд. Так, що у нас ще є? Та-да. Ось така зала кімната. Розповідаю, що тут ще має бути. Вазоняка. Акустична система, яка зі мною з 2011 року, дякую, брат. І студентські роки, і бар, і вже сімейне життя. Все, що залишилося із старого будинку. <laughs> Стіл. Бусі. Ось тут буде диван. 2 метра на 3 метри. Я його вже замовила. До речі, це подарунок від нашої куми, від моєї найкращої подруги Дашулі, моя рідна. Ось тут буде журнальний столик, він уже в дорозі. Ось тут у нас буде плазма. Це подарунок на день народження. Мені 28 через тиждень. Батьки дарують на день народження. І якось так. О, як я її хотіла. Діма боявся його замовляти, коли він ще був вдома. Він казав, що а як воно відпаде, боже, це так страшно, розіб'ється все. Я в то не вірю. Відпаде та відпаде. Ну, це кафель, це не дзеркало, що аж таке дзеркало, це кафель. Просто дзеркальний. 2,60 у висоту. Якось так. Наші вінчальні ікони, які перенесуться у спальню. Я замовлю ось таку поличку, ось таку маленьку. І ми їх там почіпимо. А тут що? Це ці іконки, які нам привіз священник, коли ми святили будинок. А це вже все, що я поприносила з дому, то що є наші якісь приколи. Мирона телефон <laughs> треба забрати. Ой, а хто це тут такий? А хто це тут такий? Діма, Оля і Мирошка. Все такі штучки, дрючки. Вже поставиться ось тут плазма, тут теж обкладеться, все зробиться. О, якось так. А, ще будуть штори. Не 100% блекаут, а на 80%, щоб вони не були такі важкі. І тут ще будуть штори. А потім на коня десь аж колись я замовлю коврик. Ну, якось так. Це поки отак все стоїть, я не хочу його розносити. Тут ще Юрчик обідає, бо він там виконує ще якісь ремонтні роботи. У нас, дивіться, ще ручок немає, і тут також немає.
І да, Юрчик ще <laughs> обідає у нас. Так, бусі, вгадайте, що я не зробила, правильно? Не попрасувала Миросика <laughs> постіль. Цюндзюрундзю. Зато завезли багато-багато іграшок. Дуже багато. Так, це ви все бачили. Бачили. Ми спеціально їздили в Пужайків забирати цей трактор, бо він тут якби треба. Ікона, по бокам трактори, прапор, патрон, все як треба. О, ну і ніби що, ніби що, ніби я і встигла все зняти, телефон не вирубився. О, годинник я вам показувала? З епоксидної смоли. Ну, коли буде диван, воно все буде дуже-дуже гарно і гармонічно. Дивіться, диван у нас буде світло-сірого кольору. Журнальний столик білий під колір годинника і меблів. А штори ні собі, ні людям. Ні сірі, ні білі, ні ось такі. Якісь незрозумілі. Оцей мужчина, я не знаю, як він зветься, я в магазин зайшла і взагалі думала, що він штучний, що він не справжній. Але він справжній. Мені дуже подобається цей вазончик, ця пальмочка. А ще найбільше подобається ця ринка. Я її дуже хотіла. Я її мала замовляти в інтернеті. Прийшла до нас в Саврань, побачила. І була прямо в шоці, що в нас таке є. Це класно. Бусь. О, я встигла зняти влог. У-ху! О, дивіться, либа в мене аж до вух. Я нереально щаслива, тому що я встигла зробити ремонт до посту. А, Б, то, що Дімко вже приїде, а у нас майже все готове. І зараз що? Ми просто будемо заїжджати, обживати, готувати, заповнювати холодильник <laughs> всякими смаколиками. Дивіться, я вже зможу виходити. А, що ще? Боже, сидю, дивіться, під іконами. Замовили ще підключення інтернету, Wi-Fi. То поки привезуть телевізор, буде вже і Wi-Fi, і все, я зможу виходити до вас в прямі ефіри, і тепер я буду з'являтися частіше. Сьогодні у нас яке? 28 лютого, кінець зими. І сьогодні ми ще будемо ночувати у бабусі Лени. А уже завтра, перший день весни, ми переїдемо сюди. Це ще був такий чистий початок, <laughs> зелений, квітучий, пахучий нашого нового життя. Щоб поскоріше до нашого цього сімейного життя приєднався наш татусь назавжди, щоб ми вже тут жили, були щасливі і тільки кайфували від нашого життя. Пусть. Сказати, що я щаслива, це нічого не сказати. Того, що тут стільки роботи, <laughs> стільки енергії потрачено і всього, а нервів, а нервів. За гроші мовчу. Гроші то приходне і уходне. А от саме, я ж кажу, це будинок моєї мрії. Я надіюсь, що це буде і Дімина мрія.
Миросику подобається. Миросик в захваті від всього, він бігає по всій хаті, він не може знайти собі місця, він і то взяв, і то поніс. Я кажу: "Миросик, в тебе така гарна кімнатка, іди до себе в кімнатку і сиди там". Ну, я розумію, що йому також цікаво. О, бабусі, дивіться, я перший раз, коли тут захід сонця, боже, як гарно, я буду так лежати, то з Дімою будемо дивитися, як сонце сідає. Я жартую, хто це буде сидіти, дивитися, як сонце сідає, як в нас так багато розсадників, треба багато робити. Будемо зимою дивитися, як на <laughs> сонце. А так, уже далі йде весна, багато роботи. Помімо розсадників, в мене ще треба розбомбити всі оті гоборі, які є, все повивозити, перерізати, бо там багато дуже дров буде таке там доски, балки, стоси, це все треба буде перерізати. Бусі. Приїжджали вже на оглядини мій брат Богдан з Танією і сестра Діми з чоловіком. І я так враділа, що це ж оглядини, що забула брату показати кухню і ванну. Я їх повела коридором, повела по спальнях, в залу, вже така тішуся. Брат каже: "Сестра, а у вас є кухня, ванна?" Кажу: "Забулась". <laughs> Ну, здорова, реально, здорова хата. Я це зрозуміла, коли стала прибирати. Коли, знаєте, там одна кімнатка готова, ти поприбирав, друга кімнатка, ти поприбирав. А коли ти <laughs> здаєш прибирати сугубо весь будинок, важковато. Але я готова нести цю важку нішу, так і бить, буду прибирати. Ну що, Буся, ласкаво просимо до нас в гості. <laughs> Я знаю, вже буду чекати реакцій. Може ж, комусь сподобається, комусь не сподобається. Але тут вже таке, це ж нам тут жити, да, не вам. <laughs> Все, Бусі, де я завершу? Завершу я в залі, да? Це ж головна кімната. От тут таке сонце. Знаєте що? З усього будинку, з усього, коридор — то моя душа. Це просто. Я закохана в цей коридор. Здавалось би, надії покладалися маленькі, того що коридор сам по собі дуже вузький, і я хвилювалася, що навіть коли будуть відчинятися двері ось так, що вони будуть між собою там битися. Ну, що я розчитувала, що дійсно буде такий малий коридор. По-перше, вони не будуть битися. По-друге, цими декоративними стінами і дзеркалом ми його так збільшили. Ми сміялися, що тепер всі, хто будуть заходити сюди у вхідні двері, щоб вони зразу не йшли в дзеркало, бо відчуття таке, що то двері в іншу кімнату. Ну що, Бусь, якось так. Я з вами поділилася. Все, виходимо тепер частіше, бачимося частіше. І давайте там підписуйтесь, бо переглядів багато, а вас в мене мало. Давайте це якось виправимо. Ну все, цілую, люблю, ваша Зава. Муа!